Вітаю тебе сьогодні. Хочу для тих, хто знає мене, але не знає Надійку, хочу її представити. Це чарівна жінка, найкраща мати, найкраща дружина, надзвичайно чудовий спеціаліст в сфері клінічних досліджень, з яким, якого хочуть схантити багато компаній до себе. А ще це надзвичайно чудовий психолог, з яким я е, познайомився, мабуть, уже десять років, як ми з тобою знайомі. І <laughs> дуже давно.
Дуже давно, да.
І хочу сказати, що психологія для Надії є не просто е, хобі або чимось тим, що вона інколи займається, це її стиль життя, це, вона є надзвичайно чудовим психологом, і я особисто маю досвід, я працював з психологами е, як клієнт, і хочу сказати, що Надійка для мене є одним з топ-психологів. Е, я дуже радий, що ми з тобою знайомі і як друзі, і я дуже радий, що я знаю тебе як спеціаліста.
Я скажу, я скажу все, що я про тебе думаю. Цілеспрямована людина, дуже цілісна особистість. Я знаю, як багато він над собою працював. І ось нарешті ця праця, вона вилилася в те, що він вирішив і допомагати іншим людям, ділитися своїми знаннями, ділитися своєю енергією, своєю харизмою. І тому нарешті він пропонує себе цьому світу не тільки як класного спеціаліста в клінічних дослідженнях, але і як класного коуча. Взагалі багатьом не зрозуміло, що таке коуч, що вони роблять, та й ті психологи якісь не дуже зрозумілі. Тому, я думаю, ми будемо намагатися пояснити, чим же ми все-таки займаємось, навіщо взагалі ми потрібні і що ми можемо дати своїм клієнтам і взагалі цьому світу.
Так, дякую тобі, Надія, дуже за таке гарне представлення. І сьогодні ми запланували поговорити про міфи. Міфи про психологію і ми, міфи про психологів, тому що якщо в Європі до психологів е, вже звертаються, і це не якась тема, яка, е, що ой-ой-ой, ти звернувся до психолога, з тобою щось не гаразд. Тобто в Європі це звичайний процес, як е, звичайно ходити до стоматологів, як звичайно слідкувати за своїм здоров'ям, то, на жаль, в пострадянському просторі ще дуже багато міфів про психологію і психологів. І сьогодні ми якраз почнемо трошки і обговорювати ці міфи і руйнувати їх. Е, тому перше питання, яке ми хотіли б обговорити і підняти, це такий міф, що психологія – це, в принципі, просто питання про здоровий глузд. Хочу, Надія, спитати тебе, чи це так, що просто людина, яка має здоровий глузд, їй, в принципі, не потрібна психологія, і, в принципі, це все це просто здоровий глузд.
Ну, ти ж розумієш, що можна дуже довго говорити про те, а що таке здоровий глузд. Так. Для когось здоровий глузд – це одне, для когось це зовсім інше. І, наприклад, людина може орієнтуватися на свій здоровий глузд, але бути нещасною при цьому. Відчувати, що її життя йде кудись не туди, що вона не задоволена цим. Тому е, психологія, психотерапія – це не про здоровий глузд, е, тому що, на жаль, наші е, патерни поведінки, вони можуть бути дуже-дуже нераціональні і якраз не пов'язані зі здоровим глуздом. Тому, на жаль, ні, одного здорового глузду недостатньо, щоб бути гармонійною, щасливою людиною, і нам потрібно йти до психолога, до психотерапевта, розбиратися, чому ж мій здоровий глузд мені не допомагає вже, не працює, якось він не працює. Тому здоровий глузд – ні, це на... психологія – це наука. Наука зі своїми методами дослідження і з різними галузями, дуже цікава і багатогранна.
З таких найпоширеніших міфів, що, що я хворий, щоб йти до психолога. Да? Даже якщо от я, наприклад, своєму товаришу кажу, слухай, ну, серйозно, в тебе проблема, сходи до психолога. І чую у відповідь, я що, хворий?
Угу. Так, це, це дуже розповсюджений міф, який є, до речі, в багатьох країнах. Наприклад, в Іспанії також багато ще є людей, які вважають, що ну, ходять до психолога, до терапевта тільки ті, в кого психічні проблеми, психічні хвороби. Але коли вже є діагноз, коли вже є психічна хвороба якась, розлад, то цим займається психіатр, лікар, який дійсно лікує, призначає таблеточки. А психотерапевт, психолог, вони працюють з здоровими або відносно здоровими людьми. Тобто у людини, яка хвора, наприклад, яка має діагноз психіатричний, наприклад, біполярний розлад, вона може ходити до психолога, підтримувати себе, але все одно таку людину веде психіатр. Він її лікує, він за нею спостерігає. А ми, як люди здорові, просто щоб покращити своє життя, підтримати себе. Світ цей буремний, в ньому зараз жити важко. У нас багато різних відчуттів, емоцій, ситуацій, які ми б хотіли для себе прояснити. Для цього існує терапія, для цього існують психологи.
Тому
Наступний міф, він трошки перекликається з попереднім, про те, що психологія – це не наука, психологія – це просто сучасне таке е, напрямок, сучасне віяння, і що психологом може бути кожний, хто хоче поговорити про проблеми іншого. От, е, прокоментуй, будь ласка, це, тому що це часто можна таке почути.
Ти просто вразив мене в серденько в саме. Я починаю битися головою, коли бачу в інстаграмчику або ще десь просто оцей е, в шапці профіля «психолог від Бога». От просто я народилася і я вже психолог. Так, дійсно, можуть бути люди більш емпатичні від своєї природи, більш зацікавлені е, в спілкуванні з іншими людьми. Вони можуть вибирати допомагаючу професію, але псих-, <laughs> психолог, психотерапевт – це людина, яка має освіту. Так? Е, дуже часто люди навчаються на факультеті психології, отримують, наприклад, диплом бакалавра, а потім іще вивчають різні методи, наприклад, гештальт-терапію, позитивну психотерапію, транзактний аналіз, психоаналіз. Дуже багато напрямків ще існує, які вже нашаровуються на базову якусь освіту. І зазвичай, щоб бути хорошим терапевтом, ти повинен вбухати так, ну, дуже багато прям часу свого, енергії, дуже багато вивчити і навчатися постійно, тому що е, дуже багато напрямків є е, психотерапевтичних, і вони весь час розвиваються, вони не, не сталі, вони не просто якесь закостеніле знання, яке ти раз вивчив, і все. Ні, це дуже динамічна наука. І як казав всім відомий дідушка Фрейд, у кожного покоління свої неврози. Тобто навіть зараз, наприклад, в умовах війни ми стикаємося зовсім, зовсім іншими запитами. Ми стикаємося з величезною кількістю запитів людей, які переїхали. Які переїхали, які відчувають свою ізоляцію, відчувають ті проблеми, яких раніше не відчували. І зараз це, наприклад, масове явище. Тому, ой, психолог від Бога, пожалуйста, забороніть їм працювати.
<laughs> Згоден, цілком згоден з тобою. І е, якраз ми заговорили за неврози. Є ще одна е, такий поширений міф або одна думка е, у людей, які дуже всього бояться, вони бояться йти до психолога, оскільки психолог почне контролювати мої дії, почне контролювати мої думки, він мене загіпнотизує, я втрачу контроль над собою, я втрачу контроль над реальністю і таке інше. От що ти можеш сказати про це?
Так, приходьте до мене, я вас загіпнотизую.
<laughs>
Ну, насправді це, звичайно, величезний-величезний міф, тому що терапія, правильна терапія, вона не направлена на те, щоб давати поради або контролювати людину, або якось говорити їй директивно, що робити. Ні в якому разі. Навпаки, терапія направлена на те, щоб людина все більше і більше брала відповідальність за свої дії, за свої вчинки, за своє життя і могла робити вибір різний, такий, який їй потрібен. Навіть якщо психотерапевт працює в методі гіпнотерапія, він вас не загіпнотизує. Це міф, що під гіпнозом можна якось навіювання якесь зробити, людина піде там, я не знаю, банк Сантандер грабане і принесе, наприклад, психологу чемодан грошей. Але це неправда, насправді ні. Людина, навіть якщо вона знаходиться в гіпнозі, вона може абсолютно контролювати свої дії, відчувати себе, віддавати собі ну, повний абсолютно контроль за свої дії, тобто нічого такого там не відбувається. Просто цей стан, він дозволяє більше зосередитись, можливо, на якихось травматичних спогадах, які от в, ну, так, вони недоступні, бо людина від них відгороджується. Але ні про який контроль і маніпуляції мова не йде.
Ідучи до психолога, також багато людей вважають, що один-два сеанса і все, і я буду здоровий, причому перекладають всю відповідальність на психолога, що от він повинен щось зробити або все зробити, я от просто повинен прийти і на цьому все. Чи так це, чи ні?
Ну, звичайно, ні. Є, є два напрямки, скажімо так. Є психологічне консультування, коли дійсно людина приходить на одну сесію, в неї якась от проблема, яка є у неї зараз, і вона може дійсно про-, проконсультуватися. Наприклад, вона хоче розкласти по поличкам, що з нею відбувається, прийняти для себе якесь рішення. І це буде короткострокове консультування. Це може бути одна консультація, або, наприклад, як в коучингу контракт на десять консультацій, ми вибудовуємо шлях до якоїсь мети певної, і людина потім уже йде до цієї мети. І є довгострокова терапія. Це коли ми, правда, налагоджуємо дуже глибокий, дуже такий безпечний контакт з клієнтом. Ми йдемо назад, обговорюємо, проговорюємо, проживаємо його, наприклад, якісь дитячі травми. І це, на жаль, потребує, чи на щастя, потребує часу. Тому що якби ми просто полізли туди зразу з першої консультації, ткнули пальцем в те місце, де дуже болить, то це дуже болить.
Ну, і це буде ретравматизація. Так не можна. Зцілення не відбудеться. Буде дуже боляче, але ефекту не буде ніякого. Тому е, чи можемо ми вирішити проблему за одну консультацію? І так, і ні. Дивлячись, яка проблема, і дивлячись, на якому вже етапі прийшов до тебе клієнт. Якщо він з цим питанням вже довго працював, і от у нього відбувається прямо зараз якийсь інсайт, і він такий: о Боже, я зрозумів. І можна сказати, я вирішив все за одну консультацію. Але це не так.
<laughs>
Можливо, до тебе інші терапевти працювали триста годин, щоб це сталося.
Мгм, мгм.
Якщо все-таки ми йдемо в терапію, хочемо дійсно якісно покращити своє життя, щось в ньому змінити, треба розраховувати, що це буде не одна, не дві і не десять сесій, а все-таки більше. Ну і ніхто не відміняв так звану підтримуючу терапію. Багато людей ходять до терапевта раз в тиждень, просто щоб розкладати всі свої емоції по поличкам, щоб вигружати їх, контейнувати. Тому що життя, воно знову ж нелінійне, нам воно підкидає весь час якісь ситуації, питання. І дуже важливо з цим справлятися екологічно і йти далі по життю легко і в ресурсі. Тому за одну консультацію ні, відповідальність також треба брати на себе. Так, є частина відповідальності терапевта, він відповідає за створення безпечного простору, за те, що він тебе направляє, за те, що він повертає тобі якісь там твої проекції, наприклад. Його відповідальність – бути професійним, бути конфіденційність, знову ж таки, берегти. Але відповідальність клієнта також є, і вона в тому, щоб працювати над собою, щоб, можливо, іти і дивитися на ті сторони себе, на які не дуже хочеться дивитися. Бо знаєш, як часто буває, приходять і кажуть, значить так, значить так, у мене проблеми з мамою, але давайте ми їх якось так вирішимо, тільки про маму я говорити не хочу. Наприклад, я щось не можу заміж вийти другий раз, але про свого екса я вам розказувати не буду. Це важкувато. Потрібно тоді розуміти, що, наприклад, такий процес займе там не двадцять, не тридцять сеансів, а, наприклад, шістдесят. Бути відвертим з терапевтом, чесно говорити про те, що він відчуває. Тому відповідальність прийдеться взяти.
І в коучингу так само хочу сказати, що поки людина не бере відповідальність на себе, а перекладає її на когось іншого, то вона не може почати працювати зі своїми помилками, не може, тому що це ж хтось інший повинен попрацювати. Тому так і виходить.
Наступний міф, який да, хочемо е, обговорити, це е, те, що психологія для людей зі слабким характером. Верніше, до психолога звертаються люди зі слабким характером. У мене, наприклад, чому я занотував це питання, тому що дуже часто я, спілкуючись з людьми, чуєш таку фразу «я сильний, я впораюсь». Або прямо, що до психологів це тільки слабкі особистості звертаються, от, а я ж сильний, от, нащо мені, я сам тут все порішаю. Е, яка твоя думка, чи це корелює, що дійсно до психолога звертаються люди, які підтверджені впливу і слабкі, а от всі сильні, вони такі всі, всі з себе, їм не треба психолог?
Та, вони сильні, їм не треба психолога, тільки вони чогось від інфаркту помирають років у сорок-п'ятдесят, але вони сильні. Насправді, насправді, що таке сила, що таке слабкість, це ж також привід для нашої подальшої дискусії, тому що інколи сила полягає в тому, щоб попросити про допомогу. Так, і у мене тоді питання, чому людина не просить про допомогу? Тому що вона вважає саме це прояв слабкості. Я прошу, допоможи мені, будь ласка. Так, е, так, часто люди намагаються впоратися самі, але не завжди нам це вдається. І тому о, я думаю, що навпаки, якраз люди, які дуже тверезо дивляться на цю реальність, дуже чітко е, знають, які їх сторони сильні, а які слабкі, вони якраз ідуть за допомогою. Для того, щоб свої слабкі сторони підтримати, для того, щоб стати ще більш, е, я не дуже тут хочу слово сильними використовувати, але стійкими, тому що психотерапія допомагає нам стати більш стійкими, більш стійкими всередині, отримати оцей, закріпити свій внутрішній стержень, отримати свої опори. І тоді, що б не сталося в моєму житті, так, я буду, можливо, сумувати, я буду розчарована, але я знаю, що я впораюсь, бо у мене є мої опори. І психолог, психотерапевт – це також одна з опор. Я, наприклад, в терапії без перерви вже, боже, дай Бог пам'яті, з дві тисячі дев'ятого року. І я дуже рада, що в мене є терапевти, вони змінювалися. І я знаю, що раз на тиждень це, от ця година, вона тільки для мене, і я можу про всі свої почуття, про все, що зі мною відбувається, зі своїм терапевтом поговорити, щось пропрацювати і рухатися далі по життю. Тому це для мене прояв сили, навпаки.
Дякую, дякую, дуже гарна розгорнута така відповідь. Думаю, що багато хто трошки змінить свою думку тепер.
Я дуже сподіваюся.
А, Наступне таке питання. Психологи – це надзвичайно страшні люди, бо вони читають думки інших.
Прямо в очі.
<laughs>
Слідкуй, будь ласка, за оцим маятничком. <laughs>
Все, ось мій гаманець. <laughs> Тримай.
Швидко ти прочитав мої думки.
<laughs>
Але, ну, насправді, думки, звичайно, ніхто не читає. Звичайно, ніхто не читає. Але коли ти працюєш довго з людьми, ти довго працюєш з клієнтами, ти маєш певний навик, то ти можеш бути і повинен бути дуже емпатичним. І в сесії з клієнтом так я можу відчувати, де його почуття, навіть ті, які він сам поки що не відчуває. Але я не читаю його думки, звичайно. Так, по мові тіла я можу зробити якийсь висновок, я можу запитати, тобі зараз страшно? Ти знаєш, я дивлюсь на тебе і, і, і от мені здається, ти відчуваєш огиду. І, наприклад, сама людина, вона навіть не відслідковує свій вираз обличчя або мову свого тіла. Але це не читання думок. Це, не, на жаль, чи на щастя.
Так.
Я не думаю, що я б хотіла знати все, що люди думають. Це було б жахливо.
Такий е, міф, або ну, багато людей вважають, що психологи автоматично е, аналізують або працюють, або в них є така профдеформація, і от всіх своїх оточуючих, там, друзів, колег по роботі, вони зразу починають, е, скажімо так, е, оцінювати, аналізувати і становитись в позицію такого собі ментора.
Це проблема молодих психологів, молодих спеціалістів. От коли ти тільки закінчив університет або тільки отримав, там, я не знаю, пройшов другу ступень, наприклад, гештальт-терапії, і ти такий ходиш так, тебе треба вилікувати, і тебе треба вилікувати, всім гештальт роздати, зараз я всім розкажу, як вам треба жити. Значить, дивись, у тебе мама, у тебе Едіпов комплекс, а тобі взагалі треба пропрацювати, я не знаю, там, довербальний період якийсь, коли ти на горщику сидів. Потім це, слава Богу, проходить. І ти починаєш жити своє нормальне життя знову з абсолютно нормальними людьми навколо тебе, і без запиту ти нікуди не лізеш, нікого не аналізуєш, тому що тебе не попросили, по-перше. А по-друге, все одно, щоб якось зробити дійсно якийсь аналіз, це треба робота, це треба прям працювати, не просто спілкуватися, пити пиво або тусуватися разом, а все-таки треба більш глибоко занурюватися у внутрішній світ людини.
Дякую.
Тому ні, ми не аналізуємо психологію.
Ну, ну, так.
Ні.
І багато хто вважає, що психолог – це такий собі супермен або супервумен, який все знає, все розуміє, в якого абсолютно ідеальне життя, в якого нема ніяких конфліктів, нема ніяких проблем. От що це от такі от собі втілення супермена або супервумен в реальному житті. Що ти можеш на це сказати?
Та такий Будда, Будда, який сидить і пукає фіалками, і весь такий безмятежний.
Угу.
Ну, насправді ні, звичайно. Е, я можу сказати, що так, терапевт – це людина, яка дійсно багато пропрацювала в собі. Бо просто якщо б вона це не зробила, вона не могла б працювати з іншими. І це є вимога до того, щоб отримати там сертифікацію, наприклад, ти повинен пройти сам дуже багато годин терапії, е, дуже там багато супервізій. Е, і це, звичайно, допомагає вирішити якісь свої проблеми, пропрацювати якісь свої затики. Е, але, е, все одно і у психологів, е, також можуть виникати <laughs> складнощі в цьому житті. Е, і тут, ем, не потрібно шукати ідеального терапевта, потрібно шукати того, який підходить тобі. Потрібно шукати того, який від-, відгукується саме на твою проблему, саме на твоє питання. Наприклад, він пройшов такий самий досвід, або ти відчуваєш, що на нього можна покластися в цьому питанні, що він тебе розуміє, підтримує, і він тобі допомагає побачити твоє життя, твою проблему трошки під іншим кутом, і тобто зробити, можливо, якийсь інший вибір. Наступного разу зробити інший вибір. Але у психологів також бувають проблеми, вони також, е, це знаєш, як міф, що лікарі не хворіють.
Угу.
Хворіють.
На жаль.
Хворіють.
А от тут скажи.
На жаль.
<laughs>
Просто зазвичай ми знаємо, як швиденько полікуватися, так?
Так, так.
Так, або як провести профілактику, щоб більше не хворіти. Так само і психолог, він знає, як провести проф-, профілактику. Так, а психогігієна – це взагалі важлива штука. А, він знає, як провести профілактику, він знає, що якщо він стикнеться з якоюсь проблемою, то він точно зможе її вирішити. Оце є у нього вже в досвіді, це є в досвіді його клієнтів, він уже дуже має оцю стійкість, про яку ми говорили на початку, має опору. Але проблеми можуть бути у всіх, на жаль. Наприклад, війна сталася. Вона ж для всіх сталася, для психологів вона також сталася. І також ми переживали все те саме, що й інші люди.
Так, так, на жаль. Ну, маємо надію, що все ж таки війна е, скінчиться. От.
І все буде добре. Тому дякую, Надія, тобі дуже-дуже дякую, дуже радий тебе бачити. Е, всім хочу сказати, да, що ми започатковуємо серію таких от інтерв'ю. Наступне інтерв'ю е, Надія вже буде питати мене про коучинг. От, що це таке і взагалі до чого це. От, тому підписуйтесь на наш канал, на наші канали, підписуйтесь на нас в соцмережах.
Лайки всім, всі ставимо лайки.
Лайки, лайки.